Основною навичкою лідера на сьогодні, ну, я б сказав би, можливо, не основною, але однією з ключових – це емпатія. Коли ми говоримо про емпатію, це емоційна емпатія і когнітивна емпатія. Лідер має мати особливу здатність розуміти людей, відчувати їх і відчувати емоції, і чому ці емоції є, і розуміти, як думають люди, це про когнітивну емпатію, і чому вони так думають, як вони думають. Тому що лідерство – це про вплив. Для того, щоб ви мали вплив на рівні сердець і не просто поверхневий тимчасовий, вам потрібно глибоко от розуміти людей і щоб вони послідували за вами. Якщо говорити про лідерів-початківців, тут кілька порад можна сказати. Перше всього, це наслідуйте або читайте історії, біографії класних, впливових лідерів. Це важливо, це цінно. Ви будете бачити досвід різний, ви будете начитуватись, скажімо так, різними ідеями, надихатись. Це важливо. Тобто вивчайте лідерів, вивчайте біографії впливових, великих лідерів. Це дуже потужно. Ще порада – це постійно інвестуйте в себе, в свій розвиток. Читайте багато. Немає 5 книжок, які лідеру треба прочитати обов'язково. Книжки треба просто великими порціями постійно, постійно годувати себе доброю наукою. Це дуже важливо. Біблія говорить, Павло говорить до Тимофія, годуй себе, да, добрими словом віри і добрими науками, добрими знаннями. Тому ось лідеру треба постійно себе годувати. Лідеру треба бути добрим комунікаційником або розвивати свої навички комунікації, щоб притягувати або бачити близьких, ну, скажімо так, формувати команду, формувати в свою команду класних людей. Лідер повинен долати зло в першу чергу в самому собі. Лідер в самому собі має бачити якісь тенденції, які є не дуже здоровими, не дуже, скажімо так, етичними, можливо. І це перше, з чим лідер має постійно займатися, інвентаризацією свого серця. І ми дуже багато говоримо, зокрема, про етичне лідерство сьогодні на порядку денному, якого так не вистачає. І чому сьогодні є там корупції, різні, ми бачимо різні прояви неетичного лідерства в суспільстві. Тому все це виходить з сердець людських, з природи людської. Тому перше всього лідер має аналізувати себе, щоб бути етичним. Один із таких, чим відрізнити етичність від неетичного, це етичний лідер розвиває інших людей для досягнення цілей, неетичний використовує інших людей для досягнення цілей. Тому в першу чергу я б рекомендував би, бажав би всім лідерам постійно займатися інвентаризацією свого власного серця, самого себе, помічаєте в собі якісь негативні речі, викорінюєте, змінюєтеся, зростайте. А ваша зміна, ваш позитивний розвиток, він автоматично буде нести світло, і коли лідер приходить, що буде світлою людиною, лідером, ви цю темряву, яка навколо вас, вона буде розсіюватись. Тому будьте світлою людиною, і куди б ви не прийшли, зло буде зникати. Ну, Коли ми говоримо про глобальний лідерський саміт, це надзвичайно крута подія, дуже важлива подія, і всім лідерам я б рекомендував би приїжджати в першу чергу, щоб відчути оцю атмосферу заходу самого, поспілкуватися, нетворкінг. Але основна, звичайно, цінність цього заходу – це контент, який ми тут отримуємо. Тому кращі лідери думок світу з цінностями, що дуже важливо, вони передають найкращий досвід, найкращі дослідження, тенденції, які сучасні. Тобто, чому, знаєте, лідерство – це не те, що ми колись навчилися 20 років тому. Лідер має бути актуальний в тому часі, в якому він живе. І для того, щоб бути актуальним тут і зараз, критично важливо ось, ну, бути, от, скажімо так, розуміти контекст і розуміти дух часу. І ті лідери, спікери, які сьогодні виступали і завтра будуть виступати, це лідери, які саме є такими. Вони є експертами, але вони вміють цю свою експертизу застосувати до сьогодення тут і зараз. От для лідера дуже важливо бути компетентним тут і зараз.